Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є, і сьогодні ми порівняємо два актуальних смартфони компанії Samsung. Все, як ви полюбляєте, детально, камери, зовнішній вигляд. Ну і я в кінці дам відповідь, який з цих смартфонів, наприклад, вибрав саме я. В першу чергу я хотів би сказати, це у нас Samsung Galaxy A тридцять чотири, Samsung Galaxy A тридцять п'ять, новинка цьогорічна, буквально нещодавно вийшла. Між ними є незначні відмінності, про них сьогодні ми і поговоримо. Але перед початком відео я би хотів, щоб ви підписались на канал, натиснули ось такий лайк, ну і, звичайно, написали коментар, що ви думаєте на рахунок такого порівняння. Варто продовжувати робити чи не дуже цікаво? Напишіть про це в коментарях.
Перше, що ви помітите, це нове скло Infinity O, яке можна назвати сучасним завдяки тому, що фронтальна камера виконана в такому форматі й не краде простір дисплея. Модель A тридцять чотири мала виріз Infinity U. Також дисплей A тридцять п'ять отримав скло Gorilla Glass Victus Plus. Воно міцніше, довговічніше. Також Galaxy A тридцять п'ять оснащений підтримкою Wi-Fi шостої версії. Це значне оновлення порівняно з Wi-Fi п'ять, який використовується в Galaxy A тридцять чотири. Але версію Bluetooth п'ять і три смартфони мають однаково. Але одна з відмінностей цих смартфонів ще в тому, що новинка має підтримку eSIM, і для багатьох користувачів це непогана так перевага. A тридцять п'ять отримав апгрейд і процесора. A тридцять чотири працює на базі чіпсета MediaTek Dimensity десять вісімдесят, але новинка отримала п'ятинанометровий чіпсет Exynos тринадцять вісімдесят, такий самий, що використовується у моделі A п'ятдесят чотири. А це означає, що смартфон більш оптимізований, графічний процесор прискорився на п'ятнадцять відсотків, а загальна швидкість обробки даних зросла на вісімнадцять відсотків. І знаєте, це дуже помітно, якщо використовувати обидва смартфони для порівняння.
А перед початком відео невеличка рекламна пауза. Скажи, будь ласка, чи ти отримав великі рахунки за користування роумінгом за кордоном? Чи от бувала у вас ситуація, коли ви втрачали зв'язок за кордоном та шукали безкоштовний Wi-Fi, тому що критично потрібен був зв'язок? Чи шукали продавця сім-карт в аеропорту? Я, наприклад, з таким стикався, поки не познайомився з додатком Airalo. Airalo, якому довіряють понад десять мільйонів мандрівників, є першим у світі магазином eSIM-карт, що вирішує проблеми високих рахунків за роумінг. З eSIM-картами від Airalo ви можете завантажити та встановити цифровий пакет даних з двохсот і більше країн і бути на зв'язку одразу після приземлення. Завантажуйте додаток Airalo, оберіть місцевий, регіональний або глобальний тарифний план eSIM для двохсот і більше країн. Придбайте eSIM відповідно до пункту призначення. Встановіть eSIM через Wi-Fi, дотримуйтесь інструкції у додатку. Активуйте eSIM по прибуттю до місця призначення для миттєвого підключення до інтернету. Встановіть Airalo сьогодні, щоб бути на зв'язку будь-де. Використовуйте ось цей промокод на знижку в три долари на ваш тарифний план.
Усі деталі в описі під відео.
Давайте поговоримо тепер про камери. Ось їх основні характеристики на ваших екранах. Можете ознайомитись. Якщо говорити про їх роботу, почнемо з світлої пори, і тут результат наступний. Маємо два фото. Бачимо, що А тридцять п'ять зробив трішки темніше фото, ніж А тридцять чотири. Не робимо кроп і бачимо, що деталізація трішки краща в А тридцять п'ять, хоча перевага мінімальна. Щодо ультраширокого модуля ситуація схожа навіть після кропу. Помітно, що А тридцять п'ять показує кращий результат. Портретний режим працює в обох випадках добре, хороша колірна передача, але в А тридцять п'ять помітні банальні помилки, які явно не мають бути в такому класі смартфона. Робимо кроп, бачимо, що деталізація в обох випадках хороша, лише колірна передача різна. Звичайно, не слід забувати і за двократний зум, який в обох смартфонах працює дуже гідно. Робимо кроп та бачимо, що А тридцять п'ять випереджає А тридцять чотири, у якого працював шумодав і все згладив, тим самим просіла деталізація, але шумів менше. Є тут макрорежим, його робота на ваших екранах. Переходимо до нічної пори. Тут обом смартфонам непросто, але фото в обох випадках непогані. Звичайно, деталізації трішки бракує. Робимо кроп, і тут я чесно скажу, здивований. А тридцять чотири показує кращий результат по деталізації, розрив суттєвий. Робимо ще одне фото, де обидва смартфони показують кращий результат. Робимо кроп і отримуємо зовсім інший результат. Тут же деталізація схожа, але А тридцять п'ять показав трішки кращий результат. Щодо портретного режиму, тут явно лідирує А тридцять п'ять. Краща деталізація. В обох випадках помітні незначні шуми з замиленням об'єкта.
Тест запису відео на два смартфони можете зараз поглянути. У нас Full ейч ді тридцять кадрів в секунду, увімкнена суперстабілізація. Можете поглянути, як справляється з своєю роботою смартфони. Така ситуація по відеозйомці. Це у нас чотири ка. Можна подивитися саме в цій роздільній здатності, як справляються зі своєю роботою смартфони. Тут вже суперстабілізація відсутня, тому можемо подивитися, як відбувається стабілізація без цієї функції. Тест запису відео – це у нас нічна пора, чотири ка тридцять кадрів в секунду. Можете зараз поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон.
Понятне дело, що типу боявся.
Ось така ситуація у нас по основній камері.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Якщо говорити на рахунок фронтальних камер, то їх характеристики зараз на ваших
екранах. Можете ознайомитись. Щодо світлої пори, то можу відверто сказати, ви отримаєте на обидва смартфони гідні селфі. Робимо кроп, скажу чесно, я різниці не бачу, можете в коментарях написати на вашу думку, хто показує кращий результат. Є, звичайно, тут і портретний режим, його робота на ваших екранах. Скажу чесно, результат схожий, робити кроп немає сенсу. Щодо темної пори, то тут результат теж схожий. Робимо кроп і бачимо, що деталізація в обох випадках просіла, але А тридцять п'ять якось краще згладив шуми. Ось робота портретного режиму, і тут одразу видно, А тридцять п'ять показує кращий результат по деталізації. В А тридцять чотири фото не дуже чітке.
Тест запису відео — це у нас фронтальна камера чотири ка. Можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон, та подивитись, чи підходить така якість вам чи ні. Це чотири ка тридцять кадрів в секунду. Така ситуація у нас по фронталці. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете зараз оцінити, як справляються зі своєю роботою смартфони. Це у нас тридцять ка, чотири ка. Ось ситуація, ось освітлення різного плану. Можемо побачити, як смартфони справляються з цією роботою.
Якщо ж відверто підсумовувати, я можу сказати одне. Обидва смартфони заслуговують своєї уваги не дарма, можна так сказати, більшість українських користувачів саме вибирають лінійку А від компанії Samsung, оскільки цей смартфон, можна так сказати, є середнячком цієї компанії і демонструє непогані результати як по продуктивності, по фото, по відео. Ну і, звичайно, AMOLED-матриця, я думаю, що ті люди, які користувалися AMOLED-матрицями, не можуть вже переходити на ай пі ес. Їм картинка не така, не цей, не такий глибокий чорний колір, тобто різниця відчутна. Якщо ж говорити по е, саме по різниці і чи варто переплачувати за нову модель А тридцять п'ять, тут питання дуже таке, знаєте, важке. Наприклад, я, е, чи буду я готовий переплатити за А тридцять п'ять, скажу, напевно, що так. Знаєте чому? п'ять нанометрів процесор, е, кращі камери, краща автономність, що немало важливо, оскільки компанія Samsung свої процесори набагато краще оптимізовує з операційною системою своєї One ю ай, і це дійсно є в цьому якась різниця. Ну і, звичайно, трендовий зовнішній вигляд. Не хочеться купувати смартфон за, в принципі, за практично ті ж гроші. Різниця в ціні, як бачите, незначно більша. Хочеться отримати сучасний пристрій за невеликі кошти. Так, зараз цей смартфон, можливо, коштує трішки задорого. Я б, наприклад, почекав місяць-два, він зараз просів би в ціні, і тоді ось це дійсно той варіант. Але, друзі, давайте ви напишете в коментарях, який з смартфонів сподобався вам найкраще, кого би ви вибрали за ту ціну, яка є на сьогодні. Тому чекаю вас в коментарях, будемо дискутувати, будемо комунікувати і дивитися, що все-таки вийде в нас з цих смартфонів найкращим варіантом. Сподіваюсь, що ви вже підписались на канал Огляд ЮА, натиснули на дзвоник та лайк. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.